Всім привіт! Ну що, їдемо. Я сьогодні в цій курточці, тому що на вулиці так, знаєте, не дуже холодно, та ще ж в машині. Не застігала, так одягнула. З Сашою їдемо в магазин, тому що ні яйця, нічого немає, ні молочка, все закінчилося, все. Так що зараз щось треба буде купити. Хоча яйця треба буде, мабуть, купляти в этом, Саш, в маркеті. Ну, зараз поїдемо, подивимося. Хтось сказав, що вже яйця і по 25 брав, ми не брали. Ми брали самі дешеві, це 38 гривень. Дешевше ми не брали. Не знаю, що вже що готувати. Хорошо, це Вітя тоді, як ми були, він же багато там тушонки цієї дав, то сьогодні як хочеш, баночку відкрили, макарончики зварила, цибулька протушила туди цю тушонку. І смачне таке, знаєте, прямо дійсно, що. О, опять уже риють, твою мать. Диви, що робить. Тільки ж відкрили, диви. Скотобаза. Проложили в тому году, дорогу нову зробили. Потім почало рвати. Оце відкрили цю дорогу, місяця нема, сука. Опять вони, диви, що роблять.
Вони мільйонерами всі поставали.
Це издевательство, це издевательство. Це, блядь, за це треба Малецького і оцього руководителя посадити в тюрму. Тільки, гляньте, позалатували, тільки що відкрили цю дорогу, уже знову прорвало все. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну це просто знущання. Правильно. Як хлопцям там, то, вибач, 20 тисяч і це великі гроші. А як тут, сука, мільйонами, так нічого. От хай би вони, блядь, йшли туди. Ось бачите, поналатувано. Це ж вони тільки-тільки відкрили цю дорогу. Поналатували. Я не знаю, це просто жах. Так це, знаєте, так розговорюють, то ти должен Зеленський сюди приїхати і оце подивитися, все кинути нахрен, і приїхати в Кременчук, подивитися, що у нас кожен місяць у цю дорогу розривають. Уже 3 роки сюди гроші вкинули, я не знаю скільки. Фух, аж настроєння спортили, чесно. Блін, не поїхали по цій дорозі, не бачили цього. Так поїхали, бачите? І настрій зіпсувався. А вони розказують, які вони герої. Так що ж ми будемо за всю країну казати, як у нас в місті таке відбувається. Тут нова дорога була повністю, оце все було нове. Тепер вони все, дивіться, понакидали знову дорогу зверху. З чийого це кармана? Бюджет. Та тут взагалі вже. Та хай вона краще така буде. Поки що хай така буде. Бо зараз не наразі дороги ремонтувати. Блять, спортили настрій. Наша пристань, це ми прийшли в Фозі, купили мило, зубну щітку, то що в Дімки немає. Боже, дивіться, яка краса із камня. На морі камінь взять 459 гривень для мила. А це похоже чим-то на сланці, да?
А що воно таке?
Це для мила, це із камня.
Просто на нього мило ложить?
Да, просто мило ложить, да.
Нормально. Так я ж теж кажу. Каменюку взяв, так хорошо. Каменюку, ну, я скажу, що дуже, звісно, що сказати, мало продукції, щось Фозі наш теж здиха, здиха, не знаю чого. Почем ця макароніна? Вермішель від 12,59, а так 79. З ума зійти. Теріякі. Та то ж наш. Ось дивіться, печива, коробочка. Ось. 77 гривень. З ума зійти. Пачку маргарин. 100 гривень, да? А ось, дивіться. О, яке в них упакування зараз. Та ти що? А ціна? Цукерки дуже дорого. А ну, ті, що... А, он, зараз я вам покажу, по чому вони зараз. Ось ці 329 Несквік. Що, щас я вам покажу. Ось вони, по чому вони на сьогоднішній день, зараз скажу вам. Ого, піднялася ціна. Були 570, зараз 611. Ось ті, що з горішком всередині. Ну, вибачте, така ціна. Ну, є й дорожче. Рошеновське є набагато дорожче. Є і тисячу, і 1500. Джек 298 з ума може. Боже, гляньте на Джек, скільки вони ставлять зараз.
Скільки вони?
312. Це з ума зійти. Ну, в житті воно не коштує 312. Том хоч шоколад, скільки там, 600, а це, я не знаю. А це білий, по-моєму, Джек, да, 298. Порозривало б їх з такими конфетами. Нічого, діабетом не будемо хворіти. Тож, добре, за нас піклуються. Діабета в нас не буде. Ой, я ніяк не заїду в той магазин, не куплю мака. Дивіться, який рулет маковий, 210 гривень. Ні, ну ми тут хліб брати не будемо, ми будемо заїжджати в цю. А сухарі, звичайні, як ми вдома крутимо, тих нема, що там. Так, ладно, ходімте. Подешевіло на 100 гривень. Угу. Дешевка. А що це хоч тут закуп? Ой, мені ж надо, я не подивилася, мені ж надо цей. Чіа. Ого, какао масло 1100, стружка 149, мигдалеве 329, молочний шоколад, какао. Ось мигдалеві стріпси ці 199, желатин, агар, агар. А, це коробочки агар-агар і желатин. А це, мабуть,
Ну, хороша штука, да? Ага.
там у мене є ще.
Так, тортики хочете подивитися? Давайте подивимося тортики. Ось вам, будь ласка. Київський, це бісквітна. Ось київський дарунок. Це не київський торт? О, а київський дарунок 524. Ось якийсь легенда Києва. Я перший раз такий бачу. Три молока, 389 гриляжний. І ось Київ вишневий, дивіться, 359, а на 100 гривень дешевше. Отакий тортик. І ось вам рошеновський київський. Київський коштує 629 гривень.
630.
Хочете їжте, хочете дивіться. Персик. Ой, треба буде такі персики зробити. У мене рецепт є, треба буде зробити. Макарони гарні. Це дівчата самі тут ліплять. Кондитерку. Так, добре, ходімте. Ой, дивіться, чорне. Я, ви знаєте, чесно кажучи, я навіть написала і цей мастер-шеф Володя <laughs> не відповів. Чорні чебуреки. Ну, оце таки класика є класика. Ти його приймаєш оком, що воно повинно бути золотавого кольору, ну не чорне. Навіть їсти не хочеться. Що це? А, то чіпси, я думала. Так, гірчиця в нас там стільки огризків пооставалося з цього, з усього. 64, 59. Бачите, які скидки на майонез. Але для мене самий смачний це королівський смак, чесно, без реклами, без нічого. А це щось, соуси. Я брала тоді це торчин. Майонезний соус 26 гривень. 26,32 коштувало. 18, ось дивіться, який делікатесний, 72%, да? 19 гривень. Що маленький. Та ж майонез, господи, що з ним буде, з тим майонезом? Нічого. 59, 22. Ольвія. 64 великий дуже. Так. А, чумак. Оце я хочу подивитися. Це ж раніше чумак, Херсон був. Де зараз? Саша, ну ти в окулярах почитай виробництво де? Ну, чумак це херсонське. Цікаво просто. Це смачно, звісно, але ціна, ви бачите? Але смачно.
Пишеться виробник Чумак, Україна, місто Київ.
Київ, да?
Ну, да.
Ага.
Мала Каховка. Козацька.
То вулиця. Все, Київ. Я теж вважаю, що ну як це? А це яке тут ось? Щедро. Щедро 300 грам. Як називається? Провансаль. 30 гривень.
Да, отакий провансаль. На, Санька, це тобі. Ось у мене Санька їде трішки в командировку, то треба з собою брати їжу. Щось я взагалі, ну, продукції зовсім мало в магазині. Таке враження, що магазин ось-ось уже закриється. Ось ковбасний сир 319 гривень. Це з ума зійти можна. Хочеш їж, хочеш дивись. Так, пішли, я ось молочко візьму. Так, молоко. Ой. Саш, не забудь мій чіа, треба подивитись. Чіа насіння. Ну, семена. Зараз я гляну, що тут. Тільки всього накупили. Мило таке пахуче, молоко. Айран купила ось сюди чіа. Так, ну не купила чіа, нема насіння. На борщ, м'ясо, сирки, цибуля. Ми віном, дивіться, скільки нагребли ковбаси. Ну, це Санін товар, це не наш. Ну, з собою він буде брати. Знаєте, я не була, ну, тиждень десь у магазині, то я вам скажу, ціни. По-перше, що неділя, прилавки, можливо, товар, знаєш, сьогодні вихідні не завозили. Товару дуже пусті майже полки, але ціна піднялася. За тиждень ціна піднялася. От і, будь ласка. У мене там перепелячі яйця є. Салатик якийсь на варгані. Треба було курячі печінки взяти, підсмажити апельсинчики. Було б. Ну, нічого, буду виходити з того, що є. У мене один такий лист був тіста оцього. Я взяла ще, тому що з компота начинка тут за крахмалем затягла і така гарна буде. Шовковиця і вишня. Це поки доїду, воно розмерзнеться, і потім от заверну, і буде гарна печенька.